Мені було рівно сорок дев'ять років, коли я нарешті наважилася подати на розлучення. Мій шлюб давно вже перестав бути безпечним притулком, перетворившись на в'язницю, яка висмоктувала мої енергії. Я пам'ятаю кожну гірку сварку, гнітючу тишу, відчуття, що я стала невидимою для чоловіка, з яким я поділяла роки свого життя. Він постійно пив, тонучи в алкоголі, і ігнорував мої спроби поговорити. Був час, коли ми сиділи за столом і говорили про майбутнє, про подорожі та плани. Тепер він приходив пізно, міняючи слова на незрозумілі бурчання та порожні скарги. Я намагалася бути розуміючою, вірячи, що важкі часи минуть, але ці періоди стали постійними. Він ніколи не питав, як пройшов мій день, ніколи не цікавився моїми прагненнями чи моїми внутрішніми болями. Він був поруч, але водночас настільки далекий, що я могла б жити з будь-яким чужим. Нарешті я зрозуміла, що не можу більше так жити. Не було більше сміху, не було ніжності, не було нічого, що б тримало мене при цьому чоловікові, крім страху перед невідомим. Але невідоме було кращим за це сіробуре життя. Я подала на розлучення без сліз і жалю. Він відреагував байдужістю, ніби я просто говорила про погоду. Лише похитав головою і повернувся до телевізора, тримаючи пиво в руці. Це боліло більше, ніж крик гніву, йому було байдуже до кінця, так само, як і до мене. Я зібрала свої валізи і, через кілька днів, поїхала, не озираючись назад. Маленька сумка з одягом, кілька особистих речей і серце, що стискалося. У мене не було куди йти, але ідея нового міста, нового початку здавалася бальзамом. Будь-яке місце було б більш гостинним, ніж цей мертвий дім. Коли я сіла в автобус, я подивилася через вікно і спостерігала, як змінюється пейзаж. Я залишала позаду роки хворого шлюбу, позбавленого любові. Я не відчувала миттєвого полегшення, тільки дивний вакуум, проміжок між тим, ким я була, і тим, ким могла стати. Я не знала, що знайду в новому місті. Мала кілька заощаджень, але не було жодної пропозиції щодо роботи. Але я більше не могла терпіти байдужість. Настав час звільнитися і самостійно зіткнутися з наступними сторінками моєї історії. Нове місто виявилося не таким гостинним, як я уявляла. Швидко я зрозуміла, що без знайомств чи рекомендацій важко знайти роботу. Я шукала в ресторанах, магазинах, офісах для прибирання.
Завжди була одна і та сама відповідь – не шукаємо працівників. Мої гроші швидко закінчилися. Я заплатила за кілька днів дешевої ночівлі, але сума танула. Кожен новий відмовлення збільшував мій відчай. Я почала сумніватися, чи правильно я втікала від свого минулого без кращого плану. Невідомі мені вулиці здавалися ворожими. Я йшла довгими вулицями, намагаючись знайти яку-небудь оголошення про роботу, табличку, яка б сказала «потрібна допомога». Але я бачила тільки дорогі вітрини, людей у поспіху та байдужі погляди. З часом мої гроші закінчилися повністю. Я змушена була звернутися до нічного притулку, щоб переночувати, а коли навіть це стало неможливим, я опинилася на лавці в парку, обіймаючи свою сумку, борючись з холодом і сльозами. Голод став більш відчутним. Я вже не могла купувати нормальну їжу, і сором запитувати милостиню був нестерпним. Я думала повернутися, але куди? Ні родини, ні старих друзів, які б могли мене підтримати. Однієї особливо холодної ночі, з порожнім шлунком, я задумалась, до яких крайнощів я готова йти, щоб вижити. Сумніви та відчай душили мене, і я відчувала, що стою на краю прірви. Тоді, коли я йшла по тишій вулиці, я побачила табличку на високому паркані «Потрібні доглядальники для літніх людей». Це повідомлення стало для мене променем світла в темряві. Я зайшла через ворота і знайшла простий, але добре доглянутий будинок для літніх людей. Мене зустрів чоловік середнього віку, власник закладу. Я розповіла йому про свою ситуацію. Він запропонував мінімальну зарплату і житло в будинку, в обмін на мою допомогу літнім людям. Без вагань я погодилась. Будинок був маленький, близько десятка мешканців. Старі люди, деякі ясні і веселі, інші більш замкнуті, виснажені хворобами та часом. Моя робота була різноманітною – готувати їжу, прибирати кімнати, давати ліки. Я не мала досвіду в такій роботі, але мала співчуття та терпіння. Швидко я звикла до рутини, прокидаючись рано, роздаючи сніданок, допомагаючи вдягати та годувати найбільш залежних. Серед літніх людей один особливо привернув мою увагу. Він не вставав з ліжка вже два роки, як мені сказали. Це був замкнутий чоловік, з гострим поглядом і стриманою промовою. Він не був грубим, але й не посміхався часто. Кожен день я проводила більше часу в його кімнаті, міняла його одяг, змінювала простирадла, пропонувала йому суп на вечерю. Він уважно за мною спостерігав, стежив за моїми рухами втомленими очима. З часом наші розмови почали ставати легшими.
Ми говорили про погоду, про ранкову газету, про прості речі. Він рідко згадував минуле, але інколи я чула уривки історій, які, здавалося, мали якусь давню променистість. Я дізналася, що він любить класичну музику. Час від часу я залишала радіо налаштованим на станцію, яка грала опери і симфонії. Його вираз обличчя м'якшав, і я відчувала, що роблю щось добре не тільки для нього, але й для себе. Робота тут була важка. Зарплата була низька, години довгі, і справ було багато. Але у мене був дах над головою, місце для сну і відчуття корисності, яке я не відчувала вже багато років. Я почала будувати безпечну рутину. Попри всю простоту, я відчувала себе корисною, і вперше за довгий час моя присутність мала значення для когось. Це не було те життя, яке я собі уявляла, але це був мій новий початок. Через кілька місяців мої стосунки з лежачим старцем стали тіснішими. Він почав питати про мою історію, про те, чому я тут. Я поверхово розповіла йому про розлучення і переїзд, без особливих деталей. Він здавався зрозумілим. Він не засуджував мене, не ставив незручних питань. Іноді його погляд передавав мовчазне розуміння, наче він знав, що життя може бути безжальним до нас. Одного вечора, коли я принесла йому чай, він виглядав неспокійно. В його погляді було щось інше. Раптом, без обману, він зробив пропозицію, яка мене глибоко шокувала, він запропонував мені сто п'ятдесят доларів за сексуальну близькість з ним. Я застигла. Моє обличчя палахкотіло, мій голос зник. Що сказати в такій ситуації? Я була жінкою з принципами, незважаючи на все. Я відмовила відразу, сказавши, що не можу цього зробити, що я не з тих, хто продається. Він не наполягав. Лише кивнув головою, ніби розуміючи моє рішення. Але незручність залишилась у повітрі. Я вийшла з кімнати, відчуваючи розлад у шлунку, обурену, ображену і, одночасно, дивно схвильована його пропозицією. Тієї ночі я лягла в тісне ліжко, яке мені надав будинок для літніх людей, і не змогла заснути. Я думала про ці сто п'ятдесят доларів. Це могла б бути сума, яка допоможе вибратися з труднощів, купити одяг, можливо, заощадити на оренду маленької кімнати в місті. З іншого боку, я відчувала, що буду продавати свою гідність. Я втекла від шлюбу без любові, щоб не стати чиїмось об'єктом. Чи буде справедливо зараз погодитись на таку брудну угоду? Я трималася за свої переконання, намагаючись відкинути тягар цієї пропозиції. Але гроші були сильною спокусою, це було втричі більше, ніж я отримувала на місяць. Я заснула пізно, зіткнувшись з внутрішнім конфліктом, не знаючи, що робити наступного дня.
Я прокинулась рано, так само втомлена, як і вчора. Коли я готувала сніданок для старців, пропозиція старця звучала в моїй голові. Я могла б просто ігнорувати це, відмовити раз і назавжди. Але мої потреби були терміновими. Мінімальна зарплата, яку я отримувала, не покривала моїх мрій. Я жила на межі, без перспектив на покращення. Мені потрібні були гроші для стабільності. Я була на такому важкому етапі, що кожен цент мав значення. Коли я прийшла до кімнати старця, він подивився на мене без слів. Між нами була мовчазна напруга. Я підійшла, налаштувала подушку, перевірила ліки. Я не згадувала про його пропозицію, але я знала, що він чекає на мою відповідь. Тоді, глибоко вдихнувши, я тихо сказала, що подумала над пропозицією. Так, я погоджувалася на угоду. Мої слова виходили повільно, ніби я боролася з кожним складуванням. Він посміхнувся, посмішка була змішана з задоволенням і тріумфом. Незабаром я закрила двері кімнати, і ми зробили це. Хоча він був прикований до ліжка, він все ще міг збуджуватися. Я почала з рук, поки він не став готовий. Після деякого часу я зняла одяг, лягла на ліжко і виконала свою частину угоди. Холодна, механічна угода, без романтики, без справжньої ніжності. Я почувалася брудною, але водночас полегшеною, бо тепер мала гроші. Коли ми закінчили, він похвалив мене. Сказав, що я була найкращою, з ким він коли-небудь мав досвід. Я не знала, чи вірити йому, чи це лише ейфорія чоловіка, який давно не мав інтимних стосунків. Він попросив власника будинку для літніх людей дати мені гроші. Коли я побачила доларові купюри в своїй руці, я відчула дивну суміш сорому та задоволення. Ці гроші означали безпеку, комфорт, крок вперед у моїй подорожі. Я не пишалася, але й не зовсім шкодувала. Тепер у мене був секрет, мовчазний пакт з прикованим до ліжка чоловіком. Це могло змінити хід мого життя, на краще чи на гірше. З часом пропозиція стала звичкою. Кожного тижня, в певний час, я входила в ту кімнату і закривала двері. Старець чекав на мене з нетерпінням, а я виконувала свою частину. Гроші продовжували надходити, і я зберігала кожну копійку. Я змогла купити кращий одяг, їжу для себе і навіть зберегти трохи на майбутнє. Я почала мріяти про орендовану кімнату, простір для себе. Спочатку я відчувала каяття.
Але з часом відчуття провини поступово змінилося на практичність. Я повинна була вижити, і ця угода, хоч і морально сумнівна, допомагала мені вибратися з біди. Внутрішньо нічого не змінилося. Я продовжувала бути відданою доглядальницею, жінкою, яка готувала супи та роздавала таблетки. З іншими старцями я залишалася тією самою доброю людиною. Тільки мій клієнт, і як я почала його називати, знав моє інше обличчя. Він, у свою чергу, здавався щасливішим. Він знайшов сенс у тих повторюваних тижнях, у тому інтимному досвіді, який рятував його від монотонності ліжка та однакових днів. Я не була дурною, я знала, що він бачив у мені об'єкт, але поступово це мене турбувало все менше. Нарешті, через кілька місяців, я помітила, що стала фінансово стабільнішою. У мене було збереження, і я вже не боялася, що мене викинуть на вулицю, якщо власник будинку змінить свою думку. Ця стабільність принесла дивний спокій. Я не шкодувала ні про що. Я зробила все, що потрібно, щоб вижити. Суспільство може мене судити, але воно не знає, що таке не мати вибору. Я голодувала, спала під відкритим небом, була ігнорована всіма. Тепер я мала ресурс, план. Оглядаючись назад, я бачу, що жінка, яка залишила чоловіка пити на дивані і пішла без мети, відрізняється від тієї, ким я є зараз. Я стала сильнішою, свідомішою тяжкості життя. І хоч шлях, який я обрала, сумнівний, я знайшла свій спосіб бути щасливою.
Отже, вам сподобалася ця історія. Сподіваюся, вам сподобалася кожна секунда. Якщо вам цікаво дізнатися більше, ви знаєте, що робити. Поставте лайк і підпишіться на канал, щоб не пропустити жодного контенту в майбутньому. Скажіть мені в коментарях, що ви думаєте. Я хотів би знати, що ви думаєте. До наступного разу. Я буду чекати вас.